Доброго дня. З вами TikTok бієць Страх Олександр. А поруч зі мною крутий перець, бієць сил спеціальних операцій з позивним Юрист. Зараз я вам його покажу. Ось, дивіться. Це крутий хлопець, він деякий час перебував. Скажи пару слів про себе. Як ти в окупації був?
Важко було. Важко було.
Важко було. Він був вхожий, він дійсно юрист, був вхожий до мерії, бачив, що там відбувалося, як та влада наша прогиналася під фейсами, обнімалася, давали документи, карти,
Обнімалися. Руки тиснули.
руки тиснули. Він це все бачив, потім він вийшов з окупації і потрапив до сил спеціальних операцій ССО. Бо в нього добра фізична підготовка, він розумний, класний хлопець. От. Але щось там зараз саме його підрозділ якось не задіяний в ніяких операціях, він просижує, трошечки засумував за роботою, хоча спочатку робота була, нема команди на штурм, нема. От, і він вирішив, враховуючи, що я розпіарив наш підрозділ, який ми називаємо «Привиди степу», розпіарив, що у нас дійсно постійно багато роботи, ми дійсно багато роботи виконуємо. Ну, щоб ви розуміли, був час, що ми за 2 дні збивали 5 ланцетів. 5 ланцетів. Збиваємо крилатки, вертикалі, якщо залітають. От, ну, шахеди, то взагалі зрозуміло. От, і він вирішив спробувати потрапити до нас. Хоча це складно, штаби не люблять таких пересувань. От, наприклад, від нас до ССО потрапити можна, а навпаки, на жаль, кажучи, шанси невеликі. Але ми спробуємо, зараз ми прямуємо до наших тилів, в штаб, і будемо там це питання якось просувати. Бо у нас людей не вистачає в нашому загоні. Тобто у нас велика бригада, я потім, хто буде питати, я в особистих напишу назву бригади. Вона велика, херсонська, зенітно-ракетна. Але в ній є окремий підрозділ, називається «Зведений загін», який постійно знаходиться на передках, на самих передніх лініях. От. І він хоче потрапити саме до нас, щоб працювати, працювати, збивати, бути корисним країні, бути корисним нашій нації. Пару слов. Хочеш до нас?
Да, конечно, хочу.
Юрист. Запам'ятайте цей позивний. Він ще наробить шороху в небі над Херсоном. Все, дякую.